Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який записаний в посланні Якова у першому розділі з другого по четвертий вірші. Яків пише такі слова. «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало». Яков пише ці слова настанови великій кількості віруючих людей. І ці люди, вони через гоніння розсіялися по різним містам Римської імперії. І саме гоніння вони робили життя цих людей тяжкими. Вони проходили через складні випробування віри, коли світ, він виявляв злобу по відношенню до віруючих людей. Більше того, читаючи навіть саме послання Якова, ми можемо побачити, що ці люди мали досить непрості стосунки в общинах, які утворювалися в тих містах, куди вони змушені були втікати. Вони стикалися з різними труднощами, конфліктами, з різними там проблемами і так далі. І все це ставало для них таким важким тягарем, тягарем, який випробовував їхню віру. І Яків, бажаючи розрадити цих людей, бажаючи зробити їх мудрими, бажаючи, щоб їхні серця були сповнені радості, він пояснює, чому це все з ними відбувається. І Яків говорить про те, що все це відбувається через те, що сам Бог проводить їх цим шляхом, для того, щоб випробувати їхню віру, для того, щоб показати їм недоліки їхнього серця, недоліки їхньої любові, недоліки їхньої, їхнього пізнання Христа, для того, щоб вони ставали кращими. І це має потішати віруючих людей. Ідея того, що страждання в нашому житті не просто випадкові і не просто допущені Богом заради самих страждань. Ідея того, що Бог допускає в наше життя страждання заради чогось прекрасного, воно може потішати нас, воно може давати нам сили проходити ці страждання і проходити їх з радістю. І це говорить нам дещо важливе про самого Бога. Бог є любов. Ми це читаємо в Біблії. Але ця любов, вона не схожа дуже часто на ту любов, яку люди собі уявляють, говорячи це слово. Божа любов є такою, що Бог бажає для нас самого найкращого.
І бажаючи для нас самого найкращого, Бог бажає, щоб у нашому серці відбувалися зміни, щоб наше серце воно ставало схожим на серце Ісуса Христа. Це з точки зору Бога, з точки зору істини, є самим важливим у житті. Це є самим прекрасним, це є самим кращим, що Бог може дати людині, дати людині мати в своєму житті образ Його Сина. І тому Бог, заради того, щоб дати нам цю красу, Він проводить нас через страждання, через тяжкі обставини, які будуть робити нас кращими. І більше того, Бог не просто проводить нас через цей шлях страждань. Бог бажає, щоб в процесі випробування нашої віри ми не були під тиском, під тиском страху, під тиском скорботи, під тиском невизначеності. Бог бажає, щоб ми сповнювалися радості, щоб серед страждань ми були сповнені радості усвідомлення того, що Бог робить у нашому житті. Таким чином, ми бачимо, що Бог не просто веде нас до чогось прекрасного. Бог робить і шлях нашого становлення в образі Ісуса Христа, сповненим радості. І це все вказує нам дещо важливе і про самого Христа. Син Божий став людиною. І на відміну від нас, від людей, чиї серця вражені гріхом, Син Божий був святим. Його віра завжди була досконалою. Його любов, вона завжди була досконалою. Його терпіння, воно завжди було досконалим. Але не дивлячись на його досконалість, Бог проводив Христа шляхом страждань. Бог проводив Христа шляхом випробування його віри. І якщо в нашому випадку випробування віри, вони потрібні для того, щоб нам показати нашу гріховність і потребу в Ісусі Христі, то випробування віри Ісуса Христа, вони потрібні були для того, щоб показати нам Його красу. Кожного разу, коли Христос стикався з тими чи іншими випробуваннями, виявлялась краса Його любові, виявлялась краса Його характеру, краса Його терпіння, виявлялась краса Його мудрості. Коли Він стикався з невір'ям рідних людей, чи коли Він стикався з оваціями натовпу, чи коли він стикався з зрадою учнів, чи відступництвом учнів, чи коли він говорив з Іудою в Гефсиманському саду. Всі ці випадки, вони ставали випробуванням віри для Христа.
І кожного разу, коли це випробування віри приходило в життя Христа, виявлялася краса Його любові, виявлялась краса Його терпіння, виявлялась краса Його цінностей. Для нього завжди Бог і стосунки з Богом були важливіші, ніж визнання і слава людей. Для нього виконання волі Божої завжди було важливіше власного комфорту, власної слави. І все це ставало видимим, коли він проходив випробування. Якби Христос не проходив оці складні обставини свого життя, то люди б не побачили значної частини Його слави, люди б не побачили значної частини краси Його характеру. І це те, що робить мене не схожим на Христа. Через гріховність свого серця я схильний, стикаючися з складними обставинами, відпадати від Бога. Я схильний, стикаючись з складними обставинами, впадати в гріх. Більше того, навіть тоді, коли я усвідомлюю, що ці страждання і ці випробування, вони необхідні мені, я не знаходжу в своєму серці радості. Чому я не знаходжу в своєму серці радості? Тому що виявляється, що перетворюватися в образ Ісуса Христа не являється для мене такою ж цінністю, як для Бога. Бог бажає перетворити мене в образ Христа більше, ніж я сам цього бажаю. І тому Бог з любові проводить мене цими шляхами, а я у гріховності свого серця не бажаю проходити цими шляхами. І для того й прийшов Син Божий, і для того й прийшов Він на хрест, і для того Він і поніс на хресті мої гріхи, для того, щоб побороти гріховність мого серця. Коли Син Божий був розп'ятий на хресті, Він страждав за мої гріхи, для того, щоб мої гріхи були очищені, для того, щоб мої гріхи були прощені, для того, щоб привести мене в присутність Бога, де я можу поклонятися Йому, де я можу пізнавати красу і славу жертви Ісуса Христа. І через це Євангеліє Бог закликає мене приходити до Нього. Бог закликає мене приходити до Нього і сповідувати гріховність свого серця. В ті моменти, коли я проходжу складні обставини свого життя, виявляється моя гріховність. І виявляється вона саме для того, щоб я, прийшовши до Христа, відкривав йому свою гріховність. Більше того, коли я проходжу складні обставини мого життя, і Бог говорить мені, для чого Він мене проводить через ці обставини, виявляється ще одна гріховність мого серця. У тому, що я не так сильно бажаю перетворюватися в образ Христа, як цього бажає для мене Бог. І це також є виявом гріховності.
І це також я можу і маю відкривати перед Богом для того, щоб звільняти своє серце від гріха. І коли я це роблю, коли я визнаю Божу любов у всьому, що Він робить для мене, коли я скоряюсь перед Богом і шукаю того, щоб сповнюватися радості, проходячи складні випробування мого життя, Бог потішає мене. Бог відкриває мені красу жертви Ісуса Христа, красу Його страждань на хресті за мене, для того, щоб дати мені сили проходити всі випробування, які Він дає проходити мені в моєму житті. Нехай Господь благословить нас пам'ятати ці істини, щоб у той день, коли ми будемо проходити складні випробування від Бога, ми сповнювалися радості. Ми сповнювалися радості від усвідомлення того, що Він перетворює нас в образ свого Сина Ісуса Христа. Амінь.